От Ганс Ланда з "Безславних виродків" Тарантіно відомий своїми розлогими промовами, зокрема про щурів.
От уявіть на хвилинку. Щур, як він живе? У надзвичайно ворожому світі. Щури порозносили бубонну чуму, але це сталося давно. Та й погодьтеся, білки можуть розносити заразу так само, як і щури.
І, вочевидь, такий режисер-кіноман, як Тарантіно, цілком свідомо використав цей дуже характерний прийом. Але він підклав під промови Ланди такий ядерний саспенс, тобто тривожне очікування, що ж буде наприкінці сцени, що ми ковтаємо кожне слово поганця і хочемо ще. Тож, кліше це саме по собі. Так, чи воно шкодить фільму? Навпаки, він запам'ятався саме завдяки цим сценам. Ось тільки якщо ви хочете написати лиходія як у Тарантіно, але не розумієте, чому в нього ті монологи працюють, то ризикуєте відтворити саме кліше без додаткової саспенсної цінності. Не кажучи вже про те, що створити крутого персонажа на рівні Ганса Ланди дуже складно. Але навіть якщо лиходій у вас буквально мультяшний, те саме кліше можна обіграти.
Я створив зброю, яку тільки я здолаю. Коли я її застосую. Хитрюга! <laughs> Я перед ним розпинаюся, він милить очі.
Це так званий lampshading, або свідома підсвітка кліше. Автори ніби підморгують аудиторії, мовляв, так, ми це використали, але бачите, самі з цього стібемо.